Харків – це місто, яке живе попри все. І сьогодні я вирішила підняти тему, яка цікавить вас багатьох, чому ж ми все-таки обрали Харків і залишаємось тут. Багато людей все ж очікували, що ми трішки побудемо і знову кудись поїдемо, але сталося не так. Тому після цього всього я стала отримувати неймовірну кількість різноманітних коментарів, різноманітного характеру. А також писали мені в особисті повідомлення. Звичайно, більшість людей з адекватною, нормальною реакцією і нормальним спілкуванням було різне, <laughs> звичайно, можу сказати. І серед основної маси коментарів я б виділила наступні. Перший коментар: чи не страшно вам залишатися в Харкові стосовно цієї ситуації? Також я, коли ми були в прямому ефірі в одній з соціальних мереж з Ромою і почала вити тривога, то мене запитали, чи вам не страшно, чому ви не йдете до укриття. Ось такі ще також були повідомлення, запитання і діалоги у мене. А також доволі часто писали, чому б вам тоді не поїхати в іншу країну, ну не подобається вам Німеччина, некомфортно вам в Німеччині, чому б вам не поїхати в іншу країну, або хоча б обрати більш безпечні регіони в Україні, чому б тоді так, хоча б в такому випадку пожити там. Я відповім на ці запитання ваші, а також хочу сказати чітко, чому ж ми в Харкові. Давайте про все детально. І я хочу почати, звичайно, з самого першого і самого такого важливого, це питання страху. Люди, звичайно, ми живі люди, і, звичайно, бувають моменти, коли страшно. Але страшно не тоді, коли просто лунає повітряна тривога. Чесно кажучи, від звуку повітряної тривоги я взагалі не здригаюся. І, якщо бути чесними, це неправильно, нікому не рекомендую так робити. Але якщо бути чесними, я не реагую на звуки повітряної тривоги. Ось так. Наступний нюанс, наступний момент, про який я б хотіла, звичайно, сказати. Стосовно страху, страх тоді, коли ти чуєш звуки вибухів, це страх. І якщо цей звук максимально близько до тебе, тому що ти вже починаєш відрізняти, де цей звук далеко від тебе, де звук поближче до тебе. Ти це вже на слух відрізняєш. Також звуки, коли збивають шахеди, коли летять ці шахеди, це також, ну, ти ж не знаєш, де він впаде, той шахед. Особливо, коли шахед пікірує, це дуже страшно, коли пролетіло у нас тут поряд, я про це вам тут розповідала на каналі, то було дійсно дуже страшно. Але ми живі люди всі, і я ж кажу, мені також страшно, Але є моменти, які переважують цю категорію, тому що коли ти знаходишся в іншій країні, або навіть в іншому місті, ти не можеш контролювати ситуацію. Я та людина, яка має контролювати ситуацію, і якщо я не можу, <clears throat> якщо я не бачу цієї ситуації, то я собі малюю дуже жахливі картинки, то для мене це ще більший страх. Це стосовно страху. Ну і мою всю ситуацію, хто тут на каналі не вперше, добре знає, тому я тут не буду зупинятися на цьому моменті. Наступний момент про поїздку в безпечні регіони України і Німеччину, іншу країну. Так, по-перше, давайте отут в цьому всьому руслі не подобається Німеччина. Я ніде ніколи ні разу не казала, що мені не подобається Німеччина. Я не можу зрозуміти, люди, чому ви зробили висновки за мене. Я просто сказала, що це не моя країна. Німеччина не моя країна, в якій я б бачу себе, в якій би я хотіла розвиватися. Моя країна на сьогоднішній день – це Україна, мені тут комфортно. А <laughs> Німеччина – це не та країна, де б я хотіла бути і жити зараз, наразі. Я ні разу ніде не сказала, що мені не подобається Німеччина, тому не потрібно за когось додумувати інші нюанси. Їхати в іншу країну я наразі на часі не маю бажання, бо я знаю, що мене чекає в іншій країні, з чого починати. Це кожного разу починати з повного нуля. Це величезні фінансові витрати. Хто б що не казав. Хто б що не казав, де б які там пособі чи виплати соціальні не платилися, ти витрачаєш свої фінанси вперше і в чергу. І вони, ну, чесно вам скажу, дуже великі ці фінанси. Я <laughs> не буду називати ні цифр, ні ніхто. Хто мене розуміє, хто пройшов цей шлях, він розуміє. Окрім того, ти починаєш з повного нуля, тому що ти ніхто там, тобі потрібно знову вчити мову, тобі потрібно розбиратися в юридичних аспектах, тобі потрібно зрозуміти навіть банально менталітет країни, в якій ти живеш. Тому на даний час я настільки морально зморилася після Німеччини, що я навіть подорожувати в іншу країну не бачу сенсу на сьогоднішній день. Стосовно переїзду в іншу, більш безпечний регіон в Україні. Скажіть мені, будь ласка, де в нас в Україні є більш безпечні регіони? Не тільки недавно Була інформація, був приліт в Мукачево, де за всі роки <laughs> повномасштабного вторгнення вважалося, що це безпечний регіон в країні, тому що там, якщо я не помиляюсь, то в тій області навіть не було комендантської години. То скажіть мені, будь ласка, де в Україні безпечний регіон? Прилетіти може всюди, <laughs> тому поки я вдома. Тому чому ж ще я обираю Харків? Тому що Харків – це наш дім. І хоча я і не народилася в Харкові, я приїхала в Харків ще в 2003 році, тому ви розумієте, скільки років я живу в Харкові, тобто більшу частину свого <laughs> життя я прожила тут. Тут народилася моя сім'я, тут народився мій чоловік, моя дитина, тому це мій дім. Тому я не бачу сенсу шукати щось інше, коли ти знаходишся в своєму домі. Окрім того, для мене особисто Харків – це місце моєї сили, де я черпаю натхнення, де я заряджаюся енергією. Да, я втомлююся, да, емоційно бувають моменти, коли ти не знаєш, що далі робити, але прогулянка парком, поряд з чоловіком, навіть просто помовчавши, поряд вдвох, пройшовши парком, прогулявши, взявши стаканчик кави в якомусь кав'ярні, наприклад, в тих же Кулінічах, що ми не говоримо про якийсь там дорогий, або навіть заваривши каву вдома і поїхавши, прогулявшись десь ще якимись вулицями Харкова, це просто справжній релакс і справжнє задоволення, яке ні з чим не зрівняти. А мене надихає тут все в Харкові. Оточення, природа, люди. Я просто заряджаюсь позитивною енергією і я реально живу тут, на відміну від Німеччини, де я просто відчувала існування. Вранці встала, вмилась, одяглася, пішла, зайнялася своїми справами, які в мене по плану були, які обов'язкові справи, тому що чогось додаткового мені робити взагалі нема бажання і не було. Ну, тобто, в мене там було емоційне вигорання. Вдома я відчуваю, як я відновлююся, як мені хочеться щось робити, творити, змінюватися, одягатись, прикрашатись. В Німеччині цього мені не хотілося, тому ось така реальність. Звичайно, знаходячись в Харкові, я вірю, що все ж таки скоро <laughs> буде краще майбутнє. І Ми будемо прокидатися вранці усміхненими, відпочившими, а не по декілька разів за ніч від вибухів або звуків тривог, або звуків шахедів. Тому я вірю, що обов'язково це буде. Як бачите, з усього вище сказано, я хочу сказати, що Харків – це місце моєї сили, і не тільки моєї, тому що тут тисячі людей. В моєму попередньому відео можна побачити, скільки людей зібралося разом, яка це енергетика, яка це сила, це не передати словами. Тому, друзі, Харків – це наш дім, і обов'язково треба берегти свій дім. Де б ви не жили, де б ви не були, треба цінувати те, що ви маєте, і насолоджуватись тим, з чим живете. Просто цінуйте його, любіть. Не нехтуйте повітряними тривогами. До наступних зустрічей!